Привіт, як у вас справи сьогодні? Я планував робити відео про зовсім іншу річ сьогодні, але в мене мій, мій день почався трошки інтересно. Моя компанія, на якій я працюю, ем, вони почали роб-, е, уволювати багато людей. І все через ей ай вони роблять реструктуру, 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 restructuring, restructuring. І вони цілий ранок давали сесії і розказували про їхні плани, про їхню стратегію. Але все, що всі хотіли знати, це про їхню індивідуальну ситуацію, чи вони ще мають роботу, чи ні. Так що було дуже інтен-, було, був дуже інтенсивний, інтенсивний ранок. Багато, багато переживання, але мені, мені, слава Богу, сказали, що, що я в безпеці, я можу, я, я ще, я маю роботу, і вони не хочуть е, позабуватись мною. Я не знаю, чи я правильно сказав, але вони не хочуть мене відпускати. І це теж було б інтересно, якщо б вони мене відпустили, тому що ем, буквально місяць назад я майже взяв іншу роботу для працювати на візу. Віза, Visa Direct, типа компанія по фінансовому, е, по, ну, фінансована, фінансована компанія. Е, так само як MasterCard, якщо ви знаєте. MasterCard, Visa. І я майже взяв цю робо-, цю роботу. Вони мені, вони, вони мені дали, е, вони мене запросили працювати на них. І е, я сказав це теперішній компанії, і вони мене, типа, вони зробили ситуацію ліпшу для мене, щоб я лишився. І я, я тому і рішив лишитися, тому що я не був нещасливий зі своєю компанією. І сьогодні, коли вони почали говорити про ці redundancy, нову структуру і уволю-, уволили дуже багато людей, і мене лишили, я був вдячний з одної сторони, але теж було, було трошки страшно. Але мені пояснили, що я не був в, в тій зоні, що вони мене, вони думали про мене. Я, чи мене відпустити, чи ні. Вони рішили, вони сказали, що вони впевнені, що вони хочуть зі мною працювати на довший час. Так що мені вийшло добре. Але все одно сумно для тих всіх людей, кого вони відпустили. Бо то було могло бути легко. І ну, Ну, може, може, можна було і мене теж відпустити. І я думав в цьому відео просто поговорити про, про мою роботу і загально ким я працюю. І дати більше деталей. То я можу сказати, що я раніше описав себе як, як керівник проектів. І це правда. Я зараз керівник одної велико, дуже великої програми в моїй, в моїй компанії. І ця ціла програма, ем, по суті, тому, щоб... Я, я почну спочатку. Моя робота більше має увагу до, ем, щоб проекти в моїй компанії просувалися вплавно, без ніяких затримок. І щоб команди мали все необхідне. І про команди я говорю, типа, програмісти і е, продуктивні спеціалісти і так далі, щоб вони мали все необхідне, щоб, як, щоб якісно і ефективно закінчити свою роботу і свої проекти. І зараз увага моєї ролі в тому, щоб е, до, до внутрішніх проєктів, не, не для, не для просування, типа, продажів, а просування інтернальних, серед, е, як сказати, внутрішніх проєктів. І ми дивимося з моїм, з моєю програмою, яка називається Flow Management. Ем, це, це пов'язано з продуктивністю, продуктив, з, з датою і ем, це система, яка допомагає вимірювати, як тече робота в цих командах, які використовують мою програму. Ми дивимося, скільки завдань починаються, як швидко вони закінчуються, на яких, в яких степенях, не степенях, а де, де, є, де бувають затримки, де можна зробити оптимізацію, щоб підтримати людей, які працюють на цих проектах. І е, це називається пропускоздатність, пропускоздатність або по-англійськи throughput. Пропускна здатність по throughput. Throughput, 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 throughput. Е, проект був створений для того, щоб інші керівники, як я, могли теж працювати більш системно і не реагувати на проблеми, але знаходити проблеми і оптимізувати їх, коли ем, ну, набагато наперед, перед тим, як вони хотіли закінчити проект. І ну, щоб вони могли зроби, ем, реагувати на проблеми і вливати напряму. І так їхнє вливання має бути продумано з, е, з справою, якою вони впевнені, що треба йти в ту сторону, і е, з конкретною метою, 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 все про мету, мету, до чого ми хочемо, що ми хочемо досягти. І Flow Management, ця моя програма, це є, вона розгортається в цілій, розгортається в цілій компанії. І це, е, я думаю, ефектує понад сто дев'яносто команд, які виробляють софтвер. І через цей проект, я думаю, вони не могли би мене втратити, тому що я був якби керівник цілого, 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 цього цілого проекту і написав дуже багато документації, і я рахуюся як експерт в цій темі. І вони не могли мене просто втратити через це, я думаю. Але загально не тільки через проект, але вони мають, мій, мій, моя програма має дуже багато проєктів всередині, так що є дуже багато ем, мереж, в яких ми можемо уліпшити цей проект і збудувати нову і нову і, і, ліп, і ліпшу систему, досягти тої самої мети, яку я описав. Так що ми створили цей єдиний процес, який можна адаптувати, і, але е, е, кожна команда має, кожна команда трошки інша, так що цей процес теж збудований так, щоб, цей, щоб його можна було адаптувати до любої команди, до їхніх потріб, до їхньої потрібності. І е, це була дуже інтересна робота, вона захопила мене вже за останні, за останніх вісім, вісім місяців я працював над цим, над цьому проєкті. І я думаю, тому, я, тому мене теж хотіла віза, тому що я, вони теж почали цей проект, бо подібний, подібний проект. І я міг би їм допомогти. Але я не знаю, як сказати по-українськи, але моя компанія convinced me, convinced me, вони мене пояснили, типу, як мені буде ліпше, якщо я лишусь. І я рішив лишитися. Ем, це зовсім інша Тема, в яку я хотів, про яку я хотів говорити сьогодні. <laughs> Я поставив недавно е, суцільний пост, що, чи, чи ви хотіли би відео про каву, як я роблю свою каву. І для цього відео я хотів записати би мій процес і як я її роблю. Я, бо це не просто, типу, я не п'ю е, якби instant, типу, що, що розбавляється з водою, я не п'ю то. Я роблю е, своє еспресо, і мій любимий напиток, я би сказав, це є капучино. Типа кава з ем, теплим steamed milk молоком. Дуже італіянське, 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 італіянське. О, я дуже, дуже хочу другий мікрофон такий, тому що я хочу йти з вуха до вуха, зліва, справа. Це єдина, єдина лімітація цього мікрофону, що якщо ви бачите, ви бачите з цієї сторони оцей диск. Оце воно слухає мій голос і слухає всі звуки. І, було, і тому воно не може розділити, що справа, зліва, воно тільки має спереді. Спереді і ззаді. Спереді. Ззаді, спереді. Ззаді. Я ще мав таку ідею, щоб ем, записати без ніякого, без ніякої розмови, без шепту. Ем, просто типу загальні звуки, коли я працюю. Наприклад, звуки клавіатури, звуки, звуки папір, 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 ручки. Як пишеться. І я тепер з цим мікрофоном можу робити дуже багато. Наприклад, я можу посунути його отак і настроїти його так, щоб ви чули. Дуже-дуже. Чуєте дуже добре. Я можу дуже легко виправляти і настроїти там, де я хочу його.
Дуже, дуже, дуже файний мікрофон, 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 мікрофон. В цей день, де я записую це відео двадцять другого числа сьомого місяцю, сьомого місяця року. І я ем, замітив, що я тепер маю, що я тепер маю, ем, що я тепер маю, що я тепер, тепер, тепер маю, маю, маю більше десяти відео в записі, ем, в, ем, можна сказати, в банку е, для спонсорів, і які відео, які будуть виходити кожного тижня. І е, це, якщо ви не знали, це я просто тому, що я буду на літні дні, не буду вдома. Так що я не буду цих відео записувати, коли я буду на відпускних днях. Відпускних днях, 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 днях. Днях, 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 днях. Four, two weeks. Lucky, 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 lucky. Lucky, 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 lucky. Мене, я чую, мої е, з роботи меседжі приїжджають, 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 прилітають. Прилітають, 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 мотоцикл їде. Прилітають мої смски, смски. Вибачте, я не тримаю Сильну увагу на, на це відео. Я, мене щось, мене зі всіх сторін щось тянеть зараз. Я, напевно, не вибрав дуже хороший час записати це відео. Напевно, ні. Хотілося зробити просто ціле відео звуками рук. На добраніч. На добраніч. На добраніч, добрий день, на добраніч, на добраніч і добрий день, на добраніч, па-па, всім.